двадцять п'ять кімнат на поверсі. Як живуть переселенці в одному з гуртожитків у Сумах. Це омріяна дитина. Дружина загиблого на війні бійця Дмитра Буйвала розповіла про новонароджену доньку. Відбіркові змагання для чемпіонату України з вільної боротьби. Понад сотня спортсменів змагались у Сумах. Протягом четверга, п'ятнадцятого лютого, російські військові здійснили шістнадцять обстрілів прикордонних територій Сумщини. Як повідомили у Telegram-каналі обласної військової адміністрації, загалом зафіксували сімдесят чотири вибухи. Великописарівську громаду обстріляли з мінометів та протитанкових гранатометів, загалом сорок сім вибухів. шістнадцять разів з артилерії та чотири з мінометів вдарили по Краснопільській громаді. Чотири міни військові Р Ф скинули на Хотінську громаду, ще по дві на Білопільську та Шалигінську громади. Один еф пі ві-дрон запустили по території Есманської громади. У Свеській прослуховувались кулеметні та автоматні черги. Уночі російські військові обстріляли Середино-Будську громаду. Зафіксовано сім вибухів з мінометів та десять з реактивної артилерії. За інформацією обласної адміністрації, обійшлося без загиблих та травмованих людей.
Сім'я Валерія Зарядного живе у Сумах близько тижня. Приїхали з Юнаківської громади. Чоловік розповідає, спочатку довелося виїхати з рідної Басівки.
Там на той стороне тоже есть и туалет, и кухня.
Після того, як уламками снарядів пробило дах будинку, переїхали у Яблунівку до батьків дружини, але і звідти довелося тікати.
Стиральная машинка одна, сбитый склад. Мы два раза окна вставляли, ну не вставляли, а забивали ю эс би.
Ми двічі вікна забивали ю ес бі.
На второй день опять их повылетало все.
На другий день знову повилітало все, весь дах побило.
Всю крышу побило, сейчас там по дому течет вода кругом.
Зараз там в будинку вода тече кругом, двері повибивало.
Двери повыбило.
Жити неможливо.
Ну что, все выезжали, там сейчас нема ни одного человека.
З погріба не вилазили, в погрібі з дитиною сиділи. Там зараз немає жодної людини.
А там, где склад разбитый, и там здание работала техника басовская.
Повністю селище пусте, немає нікого. Коти, собаки, кози, ути ходять, повипускали люди.
Коты, собаки, козы, ути по селу ходят, повыпускали люди.
Пан Валерій розповідає, виїжджали на маршрутці, з собою взяли тільки те, що помістилося у сумки та пакети, та те, що на собі. Майже все майно залишилося у розбитій садибі.
Вот только что звонили, приехали в Яблунівку дом дивиться, пошкоджене майно.
Ось тільки що дзвонили, приїхали в Яблунівку дім дивитися, пошкоджене майно.
Там крыши немає, окон, дверей. Там и два мотоблока, и газель осталась разбитая, и легковая машина моя разбитая осталась.
Даху немає, вікон, дверей. Там і два мотоблока, і газель залишилася розбита, і легкова машина моя розбита залишилася.
Прожил там все там осталось.
Прожив там усю дорогу, все там залишилося.
Тут на, на меня это все.
Те, що на мені та на жінці, все, що є. Спасибі малі сьогодні речей надавали.
Спасибо. Сегодня хоть вещей надавали.
Три родини з Яблунівки поселили у гуртожитку одного із сумських училищ, де для переселенців виділений поверх. В кожної сім'ї окрема кімната з меблями, видали посуд. На поверсі двадцять п'ять кімнат, дві кухні і два туалета.
Стиральная машинка одна, на весь этаж там стоит сушка.
Пральна машина на весь поверх одна, сушка одна на весь поверх.
Сушилка одна, на весь этаж там стоит.
Черга. Не то слово, можеш не попрати. Душова кабіна так само, одна на весь поверх. Треба зранку йти і за кимось чергу займати.
То надо с утра идти, за кем-то очередь занимать.
Наразі на поверсі живе сорок сім людей. Окрім сімей, є і одинокі. Любові Казбан сімдесят сім років. В кімнаті живе сама. Тут вже півтора роки. Розповідає, влітку двадцять другого приїхала з Ворожби Сумського району, знімала літню кухню. Потім з центру допомоги В П О направили сюди.
Это я покупала вещи, потом мне
Це я купувала речі, мені привозили, церковники мені давали. Звідти мені допомогли привезти оцей телевізор маленький, швейну машинку, тому що я не можу без машинки, я сама шию. Я плачу за житло, мені зараз треба тисячу вісімсот заплатити за січень. Я просто за двох плачу, якби я жила вдвох, я б платила за одного.
Я просто за двоих. Получается, за двоих.
Я холодильник купила собі, оцю шафу, вживану шафу купила.
Если б я жила вдвоем, значит, я платила за одну.
Я економлю на всьому, щоб мені жити так, як у ворожбі.
А, возможно, меня тут, ну, так, оставят тут.
Можливо, мене залишать тут, я буду дуже рада, щоб мене нікуди не двигали.
В общем, я буду очень рада, чтобы меня никуда не двигать.
Подружжя Рибакових теж мешкає тут більше року. Сім місяців прожили в окупованому селі на кордоні Харківської області. Після звільнення села мешканців вивезли, розповідає пані Любов.
Харьков начали обстреливать ужасно. И мы боялись там оставаться. Мы приехали сюда.
Зі своїх речей постільна білизна, телевізор і холодильник взяли на прокат. Решту майна надали благодійники, розповідає жінка.
Подушки, одеяла нам давали, матрасы нам давали, куртки нам дали, обувь дали, вікно поставили. Ну, це вікна вже поставили, як тут у нас була бомбежка. У нас же повипадали потім стекла, ну ми прийшли, тут вообще це, це прильот був, і це мене теж этот прильот <laughs> якби ранило.
Пані Любов каже, що в гуртожитку тепло.
Представте собі, це вообще.
За рік трішки обжилися, але так і не звикли до цього житла.
Я хочу, щоб повернутися додому. І щоб мені повернули те, що в мене було. У нас було дві квартири двохкомнатні, у нас дом остался. Участок под строительство дома у нас пятнадцать соток. Огромный гараж у нас там остался. Ми там прожили все своє життя. А тепер вот поселились вот в этой комнатушке. Я ніколи не жила в общагах. Я не бачила цих людей, вот чужих, вот які вот тут вот всі ми різні. У каждого свій характер, ругаемся вот здесь. Я просто в шоке.
Наразі у гуртожитку мешкають люди з Херсонської, Луганської, Донецької, Сумської, Харківської областей. До першої виплати для В П О безкоштовно, потім вісімсот сімдесят гривень за одне ліжкомісце взимку, чотириста двадцять влітку, розповіла директорка училища, якому належить гуртожиток. За її словами, за півтора роки тут жило більше двохсот осіб.
Деякі ось на цьому тижні сім заселилися. Деякі були такі, що приїхали, пожили і поїхали, наприклад, повернулися додому. І деякі, що поїхали до дітей, деякі емігрували в іншу країну і так далі.
Як сказала Наталія Цьома, триває ремонт ще одного поверху гуртожитку для проживання внутрішньо переміщених осіб. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
На тебе схоже, коли ти народилась, такою ж була. Да. А коли сміється, у неї такі ямочки.
У тамбурі пологового будинку тісно. Друзі та рідні загиблого бійця Дмитра Буйвола та його дружини Наталі зустрічають її разом із немовлям. Дехто з друзів чекає на сходах.
Донечці? Та всього найкращого, на здоров'я обов'язково, це найважливіше. А тут скоріше треба мамі бажати. Я зараз буду плакати. Я не можу.
Дуже переживаємо за нею. Дуже всячески питаємося їй допомогти, чим можемо самі. Тут трошки для малечі всяких речачок. Все, що саме необхідне.
Білий конверт із новонародженою Марійкою приймає дядько дівчинки Сергій.
Радость. Родилась ще одна красавица.
Дитина, що народилася, довгоочікувана, говорить Наталя. Планували її, ділиться, кілька років.
Довго планували цю дитину. Не вдавалося. Тобто це омріяна дитина. І це велике щастя, що мрія нарешті збулася. Щоправда, наш татко трошки не вгадав, він <laughs> був впевнений, що у нас буде син. <laughs> Але я думаю, він би радів не менше. Та, напевно, більше мене би радів дитині. Вона посміхається, ну, рефлекторно часто. І коли вона посміхається, в нього, в неї точно такі ж самі ямочки на щічках, як у Діми.
Дівчинка народилася сьомого лютого. Ще тиждень мама і донька провели у пологовому. За цей час до неї приїхали побратими Дмитра з вісімдесят сьомого батальйону сто шостої окремої бригади Т Р О провідати та передати подарунки.
Побратимів, пам'ятаємо Діму. Хай Бог благословить дитинку вашу. Будемо пам'ятати надалі, будемо допомагати вам.
Ім'я дівчинці Дмитро та Наталка обирали у переписці ще рік тому, у лютому дві тисячі двадцять третього, згадує жінка.
Я говорю, які мені подобаються жіночі імена, і він говорить, що Буйвол Марія Дмитрівна, ну що звучить е, шикарно.
Це одна з перших світлин Марійки, Наталя згадує, старша донька і ще ненароджене немовля врятували її, коли жінка отримала звістку про загибель свого чоловіка.
Їхав дах, але я зібралася, Діма, коли йшов, він добровольцем йшов на фронт, і він, ми серйозно, без емоцій розмовляли, він розказував свої аргументи.
І говорив, що заради дітей, я казала також, я кажу, я, значить, з тобою піду. А він каже, ні, у тебе задача інша, у тебе задача виховати справжніх гідних українців. І коли побачила Марійку після пологів, то ну, я, я вже не сподівалася, що можна відчути себе щасливою. Можна. Життя продовжується.
двадцять дев'ятого липня засновник фестивалю вуличного мистецтва, також відомий у Сумах як жива скульптура Дмитро Буйвол, поїхав до Куп'янська. одинадцятого серпня, прикриваючи разом із побратимом відхід свого підрозділу, загинув під час артобстрілу. Підрозділ успішно відійшов на нову позицію. У вересні дві тисячі двадцять третього року Дмитру присвоїли звання «Почесний громадянин міста Суми» посмертно. Діана Крахматова, Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.
Сьогодні ми проводимо чемпіонат Сумської області з вільної боротьби серед юнаків дві тисячі сьомого - восьмого, дві тисячі дев'ятого - десятого років народження. Ці змагання являються відбірковими до чемпіонату України, який пройде на початку березня в місті Ужгород.
На сумський килим вийшли спортсмени з Сум та Лебедина, Бурині та Липової Долини, Ромен та Недригайлова. Обласний центр представляли вихованці п'яти шкіл вільної боротьби. В одній з них, Сумській міській дитячо-юнацькій спортивній школі з вільної боротьби, працює тренер Олександр Скворча. Сьогодні на турнір він виставив п'ятнадцять борців.
Всі хлопці налаштовані на перемогу. В будь-якому випадку виходять, щоб перемагати. Боротьба покаже.
Вихованці Олексія Сахненка з Бурині тиждень тому брали участь у чемпіонаті Сумської області з греплінгу та панкратіону. Нині троє його борців змагаються на чемпіонаті з вільної боротьби.
У нас попереду чемпіонат України з греплінгу. Тут дуже гарно можна подивитися на їхні помилки у плані проходів, посадок наших кидків. Тобто, і попрацювати, щоб зайняти місця, відібратися в збірну України і попасти на чемпіонати світу.
На сумський килим вийшли не лише спортсмени Сумщини. Участь у змаганнях взяли і представники двох харківських клубів. Один з них, «Колізей», представляє Андрій Євтіфєєв. Два місяці тому він та його вихованці брали участь у відкритому чемпіонаті міста Суми. Сьогодні вони повернулись, щоб поборотись за медалі обласних змагань.
Нам дуже приємно сюди приїжджати, дуже дружний колектив, дуже прекрасна атмосфера. Ми завжди підтримуємо і дуже раді завжди бачити наших колег теж у нас на змаганнях. Минулого разу ми привезли сюди одинадцять спортсменів, сьогодні ми вже привезли шістнадцять спортсменів. Тоді в нас було, якщо не помиляюсь, дев'ять медалей.
Сьогодні буде.
Сьогодні ми маємо надію, що буде не менше.
У двох вікових категоріях спортсмени Андрія Євтіфєєва вибороли дванадцять медалей, сім золотих, одну срібну та чотири бронзових. Троє вихованців Олексія Сахненка здобули одну бронзову медаль. З п'ятнадцяти вільників Олександра Скварчі маємо одне золото і одну бронзу. Усього на килимі боролись сто тридцять спортсменів вікових груп Ю п'ятнадцять та Ю сімнадцять. Протягом змагального дня вони розіграли двадцять один комплект нагород. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.